Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як виглядає Ж Д вокзал в місті Халле. Ось показано, на яку буде платформу прибувати поїзд. Також є годинник. Це поїзда. Тут можна купити собі смаколики, але сьогодні тут пусто. Тут можна купити собі квитка за дев'ять євро. Цей квиток видається на кожну особу на цілий місяць. Як бачите, перон чистий, ніде нічого не валяється, все чисто прибрано. Поїзда ходять вчасно, прямо хвилина в хвилину. Скрізь є баки для сміття. Як бачите, перон знаходиться під накриттям, що дозволяє захистити своїх пасажирів від дощу. О чотирнадцятій двадцять першій має відправлятися поїзд. Як ми бачимо, він прийшов. Бурзен.
Як бачите, всі ми знаходимося у масках. Без масок тут не можна, бо буде великий штраф. Тому ми всі дотримуємося правил. Літо не літо, жарко не жарко, ми всі мусимо бути в масках.
Nächste Station: Halle Messe.
Зараз я вам хочу показати туалет, в якому він стані.
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Є можливість помити руки з милом. І так само можна нажати мило. У кожному вагоні є паперові рушнички для рук. Так, як бачите, все чисто, ніде нічого не валяється. Я думаю, нам є чому повчитися. Неподалік від станції можна поставити свої велосипеди. Вони теж знаходяться під накриттям. Вони тут прив'язуються і можуть стояти цілий день. Дуже зручно. Через оцей міст знаходиться далі моє село, в якому я зараз проживаю.
Зверніть увагу на дороги. В такому приміщенні ми зберігаємо свої велосипеди. Ось такі сумочки продаються до велосипедів з одної і з другої сторони. Поїхав в магазин, щось купив, поклав, дуже зручно. У мене ось така сумочка. Вона, звичайно, дуже вже стара, але ж яка є. Сьогодні я заїжджала в магазин Kaufland, зробила деякі покупки, хотіла би з вами поділитися. Це була сьогодні акція, купила моцарелла, такий потертий сир, двісті п'ятдесят грам. Заплатила два дев'ятнадцять, подивилася. Так, це теж був по акції, теж два дев'ятнадцять, двісті п'ятдесят грам. Срок придатності до дванадцятого десятого. Ну, це теж сирок був по акції. Заплатила два вісімдесят дев'ять. Це сьогодні побачила такий йогурт. Тут один кілограм. Я його раніше ще не брала, оце сьогодні побачила і вирішила попробувати. Так, ковбаска теж по акції. Вона складається з таких двох половинок. Тут чотириста грам, двісті і двісті. По чому то вона була? По євро тридцять дев'ять. Сьогодні була акція, євро тридцять дев'ять. Взяла дві таких, щоб різні. Взяла два кетчупа. А кетчуп євро дев'ятнадцять, п'ятсот грам. І ще я взяла сьогодні перволь. Він також був по акції. три сорок дев'ять, здається. Півтора літри.
Ось такі в мене сьогодні покупочки. Ну все, будемо на цьому з вами завершувати. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтеся, я буду дуже рада з вами дружити. Все, всім пока-пока, щасливо, мирного всім неба.